Сьогодні буде неочікуване відео на моєму каналі, тому що вперше я буду присвячувати ціле відео арабській парфумерії. Це для мене не характерно, тому що з арабською парфумерією я не дружу. Але за кілька парфумерно захоплених років все-таки набралось певна кількість ароматів, про які я можу сказати, це добре. Вітаю на своєму каналі всіх парфзахоплених. Мене звати Марина, і тут я розповідаю дуже багато про парфуми. Сьогодні у нас буде три арабські бренди, про які я хочу поговорити. Перший – це Stellar Scents, який нещодавно заїхав в aromateque. Тому це не просто якийсь там бренд, про який я розповідаю, але його ніде не знайти. Це реальний бренд, який стоїть на поличках в Україні, і ви маєте змогу зайти і фізично з ними познайомитись. У бренда є десь 9-10 ароматів на даний момент. Він розділений на дві колекції. В моїх руках зараз The Compass Collection. Чому? Тому що вони називаються East, North, West, West, South. Найбільше мені сподобався аромат West. Взагалі, чому я взяла цю колекцію? Тому що тут два малинових аромати. І найбільш класний для мене аромат з малиною – це виявився аромат West. Аромат West справді малиновий. Він малиновий, солоденький, він округлий і він підбитий удом. Саме це видає в ньому арабськість аромату. Тут в кожному ароматі є якась кількість уду, чим і відрізняє цей бренд від більш європейського звучання. Уд – це традиційно східна нота, і вона має саме східне звучання, тому що є європеїзовані уди, які більш помірні і звичні нашому носу, а тут прям відчувається, це арабські парфуми. Так чи інакше, аромат West я багато носила влітку, мені сподобалось його на морі, в тепло, малина відчутна від початку і до кінця, стійкість непогана, проекція теж є. Тому я носила сама майже цілий семпл, залишила лише трошки, щоб зробити огляд цього семпл-сету. Ще один аромат це з малиною, це North, який мені також сподобається. Тут також відчутна малина, вона також присутня до самого кінця, але також тут багато шкіри. Чи схожа вона на Tuscan Leather від Тома Форда? Скоріше ні. Більш солодке звучання, більш пудрове, можливо, і більш на східний манер. Безшовна композиція, гарно складена, має шлейф. Мені от зараз в осені я кілька разів його пробувала на собі, мені дуже подобається от саме в осені його носити. Ну, тому що шкіряні аромати, тим паче з малиною, ну, гарна річ, North мені подобається.
Ще два аромати в цьому семпл-сеті – це East, більш в жіночу сторону. Тут тропічні фрукти, квіти та уд також. Влітку дуже відчутні були саме тропічні фрукти з удом. Уд був для мене трошки різкуватий, не такий гучний і впевнений, як в Mango Oud від Gritti, новинка, яка вийшла теж в цьому році. Там уд прям такий дуже помітний. В East все набагато м'якше зроблено, але все одно мені щось не хотілося тропічні фрукти з удом. Тому мені і Mango Oud не дуже подобається, тому що я хочу тропічні фрукти, а не уди. От, власне, East непогана річ, але не для мене. А кому подобається Mango Oud, спробуйте також East. Хочу зазначити, що він може гратись, тобто влітку я більше чула тропічних фруктів, а зараз для мене це прям жовто-квітковий пудровий букетик. Тобто звучання міняється в залежності від погоди. І останній аромат це South, він для мене більш в чоловічу сторону. Я бачу жінку, на якій він може гарно сидіти, але більше все-таки це композиція для чоловіків. У мене тут десь був блотер, на якому я його попшикала кілька годин тому. Оце він, так. Аромат здебільшого про пачулі. Так, тут теж є уд, але пачулі тут значно сильніше відчутні. І також є димність, яка в піраміді зазначена як ладан, але для мене це просто абстрактна димність. Зараз, після кількох годин розкриття, цей аромат для мене пахне як осінь. Це одночасно і пріле, і сухе, і підпалене листя. І воно таке приємне, по-справжньому осіннє, дуже подобається. На чоловіках я б залюбки чула такий парфум. Тому пробуйте. Що я помітила, до речі, що на блотері от саме цей South пачулієвий та East про тропічні фрукти, на блотерах вони краще звучать, ніж на моїй шкірі, тому або носити на одязі, або дивитись, чи дружать ці аромати з особисто вашою шкірою. Будьте в цьому плані обережними, тому що можуть бути якісь сюрпризи, але так чи інакше на блотері гарно звучить. Тому на одязі теж має бути добре. Наступний бренд, про який я б хотіла сказати, це Lattafa. Lattafa я багато всякої <laughs> перенюхала, перепробувала, і жоден аромат мене не підкорив.
В цілому тенденція, що гарні старти, приємні аромати на початку, а далі незрозуміла якась каша, інколи неприємні навіть бази. Ну, але ж бренд стільки зробив ароматів, що якийсь там та мав мені сподобатись. І я такий знайшла, зараз про нього розповім. Отже, історія така. Є у них колекція Yara, про яку дуже багато розповідають блогери, особливо англомовні блогери. І так їх нахвалюють, що я думаю, ну невже там, можливо, справді щось гарне налили. І мені хотілося спробувати саме цю колекцію Яри. Я знайшла Яру в notino у себе тут неподалік в Кошице і поїхала там їх тестувати. А коли я була там вперше, то рожевої Яри не було, а була помаранчева Tous, яка з манго, і біла Moi, яка типу з персиком. А персика я в Moi не знайшла. Moi, в принципі, досить приємний, лактонно-ванільний, він як прослойка вафель Картек. Трошки хімічненький, але в цілому смачно і приємно, і так дівчачо, і на свою ціну це досить притомна гурманіка. А в Tous манговому я справді знайшла манго. Інколи вони пахне як справді реалістичне класне манго, але більшу частину свого звучання воно як просто абстрактні тропічні мускусні фрукти, і немає такого чіткого вираженого манго, як мені би хотілося. Тому теж непогана гурманіка на свої кошти, але нічого такого, що я б так вау, вау, щось там. Тим не менш, мені дуже хотілося спробувати саме рожеву Яру, про яку блогери розповідають найбільше і найбільше її хвалять. І буквально вчора я їздила знову в це notino, і там, видно, поставили свіженький тестер. Я, не боючись, бризнула прямо на шкіру. І початок справді досить такий поширений, якийсь такий матеріал, який в багатьох недорогих парфумах існує, гурманських. Такий самий акорд я зустріла в Пісташіо від L'Erbolario, це новий аромат цього року. Купила собі, бачите, Travel, він справді пахне, ну, типу, гурмансько мускус, ваніль, якесь печиво, щось таке, такий якийсь акорд, не дуже дорого звучить, але в цілому він мені приємний, тому я купила. От. І я подумала, що вони з однієї бочки наливають. Але от в пісташіо є ще горіховий акцент, якого немає в рожевій Ярі. Тим не менш, Yara мене вразила, бо через годинку-півтори вона розкрилась, і вся незначна хімічність, яка була на початку, вона зникла. І неочікувано аромат почав пахкотіти дуже приємно. Це була ніби як мускусна хмаринка, ну, тальк, дитяча присипка перемішана з цукровою пудрою. І воно ці Помісю мені так намастили на шкіру, і воно так жіночно, дівчачо, приємно пахло. Дуже м'яко, дуже смачно. І зовсім мені б в голову не прийшло, що це якийсь недорогий парфум. Воно справді пахкотіло дорожче, ніж коштувало. І мені сподобалося, що ця гарна частина, вона найдовша в звучанні. Тобто, якщо легка хімічність і, можливо, якась така наглість звучання аромату на початку лише години-півтори, то все інше життя аромату дуже довге і стійке, і шлейфове, я навіть руки мила, воно все ще пахло, має саме оцей гарний аромат, <laughs> гарне розкриття, воно займає найдовшу частину життя аромату на вашій шкірі. Це класно. Тому рожева Yara – це просто зачот, мені сподобалось, дуже рекомендую до затестів, пробуйте на шкірі, чекайте розкриття, воно того варте. І третій бренд, про який я хочу сьогодні поговорити, це kajal. А чому? Тому що у мене з'явився флакон нового аромату äican. Цей аромат випустили в цьому році, я його тестувала на екзанці, він мені сподобався. Але про флакон я не думала поки що, я думала про відливант, про семпл, та доля на моєму боці. Мені написали з Jan і запропонували піар-розсилку, тому що kajal вирішили, що можуть вкластись в Україну, в піар по Україні більше. І я дуже їм за це вдячна, і я вдячна Jan за те, що подумали про мене і написали мені. Скажу чесно, щодо піар-розсилок, одразу проясню на своєму каналі. Мені вже пропонували кілька разів безкоштовні флакони, щоб я про них розповіла і сказала щось гарне, але я відмовлялась, тому що мені ці аромати не подобались. Здебільшого такі пропозиції мені надходили поки що тільки від арабських брендів. І в більшості випадків мені просто не подобались ці аромати, і я не могла нічого доброго про них сказати, тому я одразу відмовлялась. А коли мені написали про äican, я сказала: так, так, будь ласка, давайте, <laughs> давайте, давайте, я про нього вам розповім, тому що він мені вже сподобався, я вже знала, що він класний. Він мені прийшов, от пару тижнів тому я була в Україні, я забрала посилку, і з тих пір я десь 6-7 днів його носила. Не поспіль, а типу в різний час, щоб подивитись, як він себе почуває. І, якщо чесно, можливо, я б його не так багато носила, але у мене до нього, виявилось, тягнеться рука. Мені навіть інколи хочеться ввечері його на ніч підпшикнути трохи, тому що, ну так, полупшик, бо технічні характеристики просто, ну, як у кажалу всіх ароматів. Тому трошки мені навіть на ніч хочеться його трошки на себе нанести. Зараз вам покажу розпаковку посилки від Jan і потім розкажу, як він і чим пахне.
Who am I? I'm the greatest. Who am I? I'm getting paid, bitch. Who am I? I'm so flagrant. Who am I? She taste the flavors. Who am I? I'm the greatest. Who am I? I'm getting paid, bitch. Who am I? I'm so flagrant. Who am I? She taste the flavors. Who am I? I'm the greatest. Who am I? I'm getting paid, bitch. Who am I? I'm so flagrant. Who am I? She taste the flavors. Who am I? I'm the greatest. Who am I? I'm getting paid, bitch. Who am I? I'm so flagrant. Who am I? She taste the flavors.
Отже, чому мені хотілося саме äican? Тому що kajal нарешті зробили свій фірмовий фруктовий букет, свій фруктовий кошик без цього довгого амброцинідного шлейфу, який мені завжди не подобався. Моє знайомство взагалі з кажалом почався з цього, з Дахабу. Мені дуже подобається фруктова частина, яка побудована навколо зеленого яблука. Я дуже люблю зелене яблуко. Dahab пахне як шампунька з навколо зеленого яблука. І мені ця частина дуже подобається. Але також Dahab пахне оцим амброцинідним якимсь матеріалом, який не подобається людям в кірки, в ербапурі, який пахне комусь цинковими ведрами, комусь поганим мускусом, комусь ще чимось неприємним. Тобто оця частина матеріалу дуже довга, помітна і серйозна. Влітку вона трошки менше відчутна, в прохолодну погоду більше. І як би мені не подобались фрукти на початку, далі я не можу. Набагато краще це все працює в Алмазі, який я прям носила цього літа, бо він з малиною, як бачите, мені малина останнім часом йде, подобається, хочеться носити щось таке.
В Алмазі цього матеріалу дуже мало на мій ніс. Влітку я взагалі його не чую, в прохолодну погоду інколи просковзую, тому я не ризикую. Я цей семпл зносила майже весь влітку, залишила трошки, щоб вам про нього розповісти. Тут теж є оця шампуниста частина, ніби дівчина вийшла з душу. Фруктова частина цього шампуню побудована навколо малини, але також, окрім цього вайбу чистої дівчини з душу з малиновим шампунем, тут є ще й кальянна димність легка, яка додає понтовості цьому аромату. Тому він мені й подобається. Він такий, типу, ну класний. Ось такий. Але в Айкані вони зробили так, що цього амброценіду взагалі не чутно. Ну, можливо, у когось надчутливий ніс, і він десь в глибині композиції зловить цей матеріал, я не знаю, бо я його не відчуваю взагалі. Äican – це тропічний кошик фруктів, це про манго маракую. Мабуть, я ще манговий аромат буду для себе шукати, бо Äican мені пахне скоріше маракуєю. Як взагалі звучить аромат? Він пахне оціми фруктами, фруктовим кальяном. Тобто димність оця, яка мені подобалась в Алмазі, вона є. Фруктовий кальян, вечірка десь на узбережжі, на березі моря, короткі спідниці, гарні квіткові парфуми і фруктові коктейлі. От так мені пахне цей Äican. Він пахне от таким от відпочинком. І не відпочинком десь в Алупці, а відпочинком десь на Мальдівах. От є аромати, які пахнуть реально дорого. А є дорого, як Шанель і Герлен, так, Old Money, а є як Äican. Оця дорога понтовість. От Äican пахне понтовою жінкою. Він мені, якщо чесно, підіймає настрій. Мені хочеться його набризкати, вдягнути підбори і така цок-цок-цок пішла собі така вся. Шлейф помітний, просто технічні характеристики у нього вау. От мені подобається, що вони оцю амброцинізність прибрали, але шлейфовість і стійкість у них залишилась. І так, я люблю складну нішу, я люблю інтелектуальні аромати, але, на жаль, я мушу визнати, що компліменти роблять здебільшого на отаке. Це сумно, але це так і є. Кожен раз, як я його вдягаю, люди, які мене оточують, його помічають і кажуть: Боже, як воно пахне, бо воно справді так і пахне. Ви можете думати, що я про нього співаю, тому що це піар-розсилка, але просто зайдіть на фрагрантику і подивіться, що у цього аромату найвищий рейтинг. Це не просто так, бо вони зробили справді класний аромат. Це найкраща жіноча композиція серед каджалів. Я вам це гарантую. Подивіться просто відгуки інших людей.
І дякую Jan, що подумали про мене і надіслали мені цей флакон. Мені він дуже подобається, і я його ношу частіше, ніж сама очікувала від себе. Клас. Не знаю, можливо, навіть на Новий рік вдягну. Подивимось, де ми будемо в цей час і взагалі, що з нами буде. Ну, але ж ви бачили, ще в розпаковці була така красива деревна підставка з двома іншими ароматами. Це Lamar та Masa, з якими я була погано знайома, але тепер познайомилась краще і можу вам про них розповісти. Отже, Lamar, він мені дуже схожий на Nell Kinetic, про який я дуже багато на цьому каналі розповідала протягом минулого року. Аромати, ну, дуже схожі, вони дуже подібні. От дивіться, і там, і там солодкі ягоди. В Kinetic, в Nell там, здається, малина і щось, ну, малина і смородина. Ну, добре, червоні ягоди малина. В Kajal, в Ламарі це червоні ягоди, червона смородина. І там, і там троянда, в Nell чорна смородина, яка дає кислинку звучанню, а в Ламарі ананас, який дає ту саму кислинку звучанню. В принципі, поміняй їх місцями, воно буде звучати приблизно однаково, воно придає кислинку. Чому? Обидва аромати звучать як перетерті з цукром червоні ягоди, тут таке солодке місиво з трояндою і з кислинкою або від чорної смородини, або від ананасу. Як ваш ніс поверне, так він і почує. В цілому для мене ці аромати дуже подібні. Тепер у мене відливант Нелу є і семпл цього Ламару. Коли в мене закінчаться обидва, я подумаю про придбання флакону. Який флакон я придбаю? Ну, я думаю, що, скоріше за все, це буде Kinetic Nell, тому що, ну, він дешевше, а технічні характеристики приблизно однакові. Тому, оскільки вони мені схоже дуже пахнуть, спробуйте, якщо ви дуже хотіли Ламар, спробуйте Nell Kinetic, можливо, він вас теж задовільнить, а по ціні буде приємніше. І ще один аромат – це Masa. Він заявлений як унісекс, але, якщо чесно, то мені він більше як для чоловіків. І то не дуже цікаво, бо це акватичний аромат в стилі 90-х. Так, він непогано зроблений, він м'яко сидить на шкірі, він приємний, але нічого такого прям нового чи вау-вау-вау немає в ньому. Тому, ну, гарний аромат. Отже, такі у мене враження від кажалів.
Äican – це просто one love, а інші, ну, добре. Lamar буду сама носити, Dahab не буду носити, а Almaz доношу і, можливо, або ще куплю, або ще пошукаю інші якісь малинові аромати, ще для себе не вирішила. Ось такі у мене новини про арабські аромати. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви щось новеньке для себе відмітили. Сходите в aromateque, спробуєте Stellar Scents, сходите до Жану, спробуєте aican. Ось, і сходите, можливо, в notino в Києві теж є, і, можливо, там є Yara, спробуйте цю рожеву Яру, вона класна. Я очікую, що ви поставите мені вподобайку, цим ви мені допоможете у розвитку каналу, а також це ваш фідбек мені за контент, який я створюю. Буду дуже вдячна. Бажаю всім гарного настрою і гарних вихідних, гарного дня. Не знаю, не вихідний. Я, напевно, серед тижня десь випущу це відео, тому просто гарного вам дня і гарного настрою. Бувайте!